Едет, едет паровоз, без трубы и без колес.
Свято для дітей з особливими освітніми потребами, з інвалідністю, яким від 4 до 21 року разом з їхніми батьками, маленькими братиками і сестричками, без яких ці діти поки не можуть пересуватися, мало назву «Свій серед своїх». Свято об'єднало більше 250 дітей з міста та області, серед яких є і маленькі вимушені переселенці. Усі отримали солодкі подарунки.
Празднуємо Новий рік для наших діток і зібрали тут 260 дітей з особливими освітніми потребами, дітки з інвалідністю, братики їхні і сестрички.
Таке масштабне дійство для особливих діточок організували одеські волонтери, які опікуються дітьми з інвалідністю зі всього регіону. Аніматори, подарунки, святковий стіл, фейс-арт на щасливих обличчях малечі. Але не тільки святами живуть громадські організації. Тут намагаються допомогти родинам у повсякденному житті.
Освітні проблеми, тим, що діти не всі можуть потрапити в школу із-за безбар'єрності, не в всіх школах є бомбосховище, і тому проблеми більшість на домашньому обученні. З реабілітації, фінансування реабілітації, тому що в цьому році було ограничена кількість фінансування.
До Одеси на свято разом з батьками приїхали 14 діточок з Теплодару, серед яких Ілона з сином. Її чоловік загинув на фронті майже рік тому. Було непросто вивести хлопчика зі стресу від такої новини. Допомогли казки про перемогу добра над злом. Сьогодні Ілона вже може давати поради і іншим батькам.
Психологічна реабілітація – це обов'язково, більш насичена, ніж до війни. Реабілітація ЛФК. Спорт, він завжди трішечки підтримує дитину. Гончарне мистецтво, арт-терапевтичні заходи. Ну і спілкування батьків. Батькам це теж потрібно.
Я познайомилася з такими мамами, як я. Я знайшла розуміння, я знайшла подруг, я знайшла підтримку, я знайшла, що я не одна.
Оксана приїхала з дітьми із Запоріжжя і каже, що Одеса їх дуже гарно прийняла. Один син вже закінчує школу і мріє бути криміналістом. А молодший Мирон завдяки заходам, подібним до сьогоднішнього, вчиться почувати себе впевненішим у суспільстві. Розвивається його особистість, вважає Оксана.
Завдяки всьому цьому він найкраще і краще спілкується з дітьми. І зараз він пішов в школу.
Знедолена природою дитина не повинна знати, що вона малоздібна, що у неї слабкий розум, слабкі сили, писав видатний український педагог Василь Сухомлинський. Виховання такої дитини повинно бути в 100 разів ніжнішим, чуйнішим, дбайливішим. Від батьків у житті особливих дітей залежить набагато більше, ніж у житті звичайних дітей. Тому організатори постаралися, аби на святі свій серед своїх розраду відчули як дорослі, так і малі.
Без трубы и без колес. Паровоз, паровоз.